Торгова фірма Theo Leo, берці. Так, дуже багато покупців наших питали за цю моделечку, бо ця моделька, вона лікувальна. Вона повністю фіксує голеностоп. Раз, два, три, на чотири заліпки. Твердий заднічок, каблучок Томаса. Це взуття саме лікувальне називається. Супінатор всередині, ну і ви регулюєте, як треба. Це якщо лікар вам приписав цю моделечку. Набук, як завжди, набук, він дуже практичний. Класна моделечка, то у нас зараз на даний час на сайті є така моделька, можете замовляти. Так, якщо устілка ортопедична, вона ставиться всередину, чи якщо без устілки, ну це вже як лікар сказав, то до сантиметра може бути запасіка. Оце і є берці, якщо лікар вам таке каже. Замовляйте.